Жінки із різних регіонів України разом взялися до приготування головної страви святвечора – куті. У кожної з них є свої родинні традиції та секрети, передані поколіннями. Сьогодні ж вони діляться своїм досвідом і рецептами, об'єднуючи різноманітність української кулінарної спадщини у створенні спільної святкової страви.
Додаємо пшеничку.
Відварену, так?
Так, пшеничка відварена, гарненько вона в нас розварилася.
Дуже гарненька. Ні-ні, водичці.
Ні, вона відварення в воді.
Після того, як до пшениці та маку додають родзинки, господині старанно перемішують страву. Вони пояснюють, що це дуже важливо, адже кожен інгредієнт має увібрати смак та аромат інших, створюючи гармонійну кутю.
Якщо в хаті є узвар і кутя, то буде живності до пуття.
Файн.
А так як традиційно живність українців це було про їжу в хаті, про виживання, про дохід, про те, що про достаток.
Достаток.
Напередодні святвечора жінки з Тернопільського клубу народної борщівської сорочки зібралися, щоб згадати українські традиції та поділитися особливостями приготування куті й інших святкових страв. Пані Вікторія зізнається, що дуже любить кутю і щиро шкодує, що її готують та звикли споживати лише під час зимових свят.
Для мене це на Різдво, насправді, це найсмачніша страва, яка стоїть на столі. Що б там не ставили, чи потім, ну це от перед Різдвом, так, чи потім вже на саме Різдво вже багато м'яса є, вже все, що завгодно є, і холодці, і все. Я люблю м'ясо. Но кутя для мене це от так от воно врізалось, що воно найсмачніше, що є.
Пані Марія згадує, що колись приготування куті займало значно більше часу, ніж сьогодні. Заготівлю всіх інгредієнтів до головної страви святвечора починали ще напередодні ввечері.
Його обов'язково замочували на цілу ніч. Інакше її неможливо було зварити. Це тепер кутя поставив тільки на плиту, а вона вже готова. І це ходили коло тої каструлі, заглядали вже, чи вона добре, гарно розмокла. Але що саме смачне було для нас, для дітей, куті, вгадайте? Облизати макогон після того, коли мак.
<laughs> Після маку.
До святвечора, окрім куті, традиційно готують і інші страви. Зазвичай це 12 пісних страв, серед яких узвар, вареники, голубці, борщ, грибна юшка, риба та багато інших смаколиків. Кожна страва має символічне значення та додає особливого колориту різдвяному застіллю.
У нас ставили узвар, додавали в нього мед, трохи цукру і розварювали його таким чином, щоб кутя була не надмірно солодка і щоб вона і не була пісна. Ну, не в плані пісна, а в плані того, що вона ніяка. Хотілося б додати до неї якогось смаку.
А ось для пані Лариси це взагалі щось нове. Жінка ділиться, що у її родині таких традицій не було, адже вона зростала в атеїстичній сім'ї в Маріуполі на Донеччині. Проте зараз вона із захопленням відкриває для себе різдвяні звичаї та охоче долучається до святкових приготувань, вивчаючи українську культуру та й традиції.
Я змінила свою думку, то історія.
То не просто історія, а знайти отой самий код нації. Що воно таке, код нації? То і вбрання, то і прикраси, то і їжа, то і традиції, якісь свята. Мені це все цікаво.
Святвечір – це особливий вечір, який передує Різдво і символізує духовне очищення та очікування народження Христа. Варто згадати, що Україна вже вдруге святкує Різдво 25 грудня, адже у 2023 році офіційно перейшла на новий григоріанський календар, що ближче відповідає загальнохристиянській традиції.